Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож світом природи. Ви пригадуєте ці будиночки? Хто в них мешкає? Птахи, звірі, комахи. А де ж мешкають риби, жабки, черепахи? Вмощуйтеся зручніше, я вам розповім історію про жабку та її друзів. Почула жабка про те, що тварини побудували на галявині три будиночки. Захотілося і їй у будиночку жити. Пострибала жабка на галявину, стукає у будиночок із написом «Птахи» і говорить: «Я жабка-стрикотушка, пустіть мене до себе жить». А горобець із будиночку вискакує і каже їй: «У тебе пір'я є? А крила? А дзьоб?» «Ні, немає», – відповіла жабка. І не пустив жабку до будиночка жить. А як ви вважаєте, діти, чому? Правильно, тому що жабка – це не птах. Пострибала жабка до будиночку з написом «Комахи». Стукає до будиночка і говорить: «Я жабка-скрикотушка, пустіть мене до себе жить». А коник-стрибунець запитує її: «У тебе шість ніг?» «Ні, лише чотири», – відповіла жабка. Тоді ти не комаха. І не пустив жабку до будиночку комах. Пострибала жабка до будиночку із написом «Звірі». Стукає до будиночку і говорить: «Я жабка-скрикотушка, пустіть мене до себе жить». А зайчик запитує у неї: «Чи є в тебе вуха, чи твоє тіло вкрито шерстю, або ти годуєш своїх дитинчат молоком?» «Ні», – відповіла жабка. Тоді ти не можеш жити в будиночку звірів. Занепокоїлась жабка, що її не пустили до жодного будиночку, і пострибала до своєї річки.
На мулистому березі річки побачила жабка черепаху, а потім у воді зустріла рибку маленького сомика. Розказала їм жабка про будиночки, які збудували собі в лісі звірі, птахи й комахи. Ми теж собі будиночку спорудимо, відповів сомик і одразу сховався десь у глибині річки. Він уплив свою рідню збирати. Хоча й говорять, що я повільна, зібралась з думками черепаха, але я теж зберу своїх рідних, і ми першими будиночок собі спорудимо, сказала та й поплила черепаха. Жабка також поміркувала, що треба своїх друзів збирати, щоб будиночок собі почати будувати. За декілька днів на дні річки з'явився перший будиночок. Це був будиночок риб. Що спільного у мешканців цього будиночку? Правильно, усі вони дихають зябрами, живуть у воді, мають плавники та сплющене тіло. На будиночку прикріпили напис «Риби», а нижче написали «Для тих, хто живе у воді, дихає зябрами та має плавники». А на березі річки з'явилося два будиночки, кожен з яких наполовину ховався у воді. На одному був напис «Земноводні». Цих тварин назвали так, тому що вони живуть у воді і на землі. Жити у воді і на землі – це дуже нелегко і в першу чергу через дихання. Риби, які живуть у воді, дихають зябрами, а наземні тварини – легенями. Земноводним довелося пристосуватися. На суші земноводні дихають легенями, а у воді – шкірою. Тому шкіра у них м'яка і ніжна. Тож на своєму будиночку вони зробили напис «Земноводні» для тих, хто має вологу та м'яку шкіру і може жити у воді і на землі. На останньому будиночку був напис рептилії. Реп – це наче голова, а тилія – хвостик, що за нею тягнеться. Тіло рептилій захищене від висихання. У них щільна груба шкіра, іноді вкрита лусочками. Черепаха подумала і дописала: для тих, хто носить панцир. А крокодил дописав: для тих, чия шкіра покрита лусочками.
Діти, нам вже час прощатися. Намалюйте, мешканці якого будиночку вам сподобались найбільше. До побачення, до нової зустрічі!